Отак, каже, ми лежачи купаємося. Каже, шампунь, мочалка, Лінда. Каже, а що, як я не можу стояти? Отак. Заводите собак, знаєте, що вони боліють, вони старіють. У них буває рак. Да? І вони нічого не можуть. Вони тільки можуть пісять і какать уже під себе. Да? Каже Лінда, ця стадія вже почалась. Все. І треба її помити, щоб вона пахла. Да? Да? Ой, ти моя манесенька. Красуня, не бійся, вона цих ноготь боїться. Там зараз трохи постікає, якось буду її перевертати. Це якийсь капець. Це якийсь капець. Це якийсь капець. Да? Хто тут у нас замерз? Хто так замерз? Ти замерз? Робимо масаж собаці інваліду. У Лінди вже повністю відказали задні лапи, одна ще рухається, але вже практично ні. Друга лапа повністю паралізована. Лінда вже не відчуває сечу, не відчуває кал. Ах. Треба розминати пальчики, щоб якось, можливо, кровообіг повернути. Ну, надіємося на це. Лінда, ти мою резинку случайно не з'їла, бо я не можу коси зав'язати свої. Коротше, тако ми розминаємо тут лапку. Ну, наш хекає. Саші ногті великі, Саша зараз їх зламає. Подушечки натираємо. Аж гаряче. Там у нас кричать, бо будівельники фасад роблять. Так, трошечки тут о. Кожен пальчик промасіруємо. Отак. Щоб, можливо, повернути кровопотік. У мене є варіант, що собаку паралізувало кінцівки повністю. І, можливо, паралізувало спину. Хвіст паралізований, тому вона не відчуває сечу та не відчуває кал. Ай, я не знаю. Вже добу вона не ходить по великому, видавлювати в мене не виходить. Пісять ще якось пісяєм, тому що я її поводком підв'язую під живіт, так виходимо на двір, там передавлюється сечовий, і, скоріш за все, вона пісяє. А тепер тут ляшечку. М'язів тут немає. Немає м'язів. Але хоча б трішечки. Тако. Головне собаку також перевертати. Вона на одній стороні, щоб не спала, тому що, щоб не було пролежнів. Ну, ви самі знаєте, якщо ви спите на одній стороні довго, ви хочете перевернутися. Собака не може перевернутися. Їй треба допомогти. Отак.
Отако. Це вам собака-інвалід з раком третьої степені спинного мозку. Всередині спинного мозку. Неоперабельна собака. Але жива. Так от трошечки, так от, так от, так от, так. Трішечки так розминаємо, щоб кровообіг був, щоб дати чутливість кінцівкам. Пальчики і п'яточки. Так, тепер давайте другу. Ця лапка вже холодна, кровообігу немає. Я навіть відчуваю, наскільки вона холодна. Так. Лінда, мабуть, коли повзала, з'їла мою резинку. У мене було три резинки, ні одної нема. Так. Так. П'яточку. І тут натираємо. Да, ця лапка в неї повністю паралізована. Трішечки тут, де кісточка. Розминаємо, тут спереді розминаємо. Ну, так само, як ту. Так. Треба було би перевернути собаку, але хоч трошечки. Для першого разу хватить. Це можна робити зранку, в обід та ввечері. Або зранку та ввечері. Або тільки ввечері, якщо ви виділяєте на одну лапку, наприклад, годину. Так що, якось так. Я надіюся все одно, що Лінда стане на лапки. Хоча це практично нереально. Але я думаю, що можливо чудо. Рак десь дінеться. Або вони щось наплутали, і Лінда стане на лапки. Вона спить зараз під час масажу, кайфує. Кровообіг треба, щоб був, лапка холодна. Пляшечки. Так, хвостика. І трішечки тут помасуємо їй спинку, тазобедрені кістки і спинку. Отак. Погладити по всій спинці, трошки животику. І передні лапки в нас робочі, передні не треба. Одночасно можемо так от зробити дві лапки до подушечки.
Гірше не зробимо. Так, тепло вернулося в лапку. Лінда, ти слаба, слаба, а резинку мою з'їла, поки мене не було. Поповзла і з'їла. Шерсть линяє. Тут кісточку можна пропрацювати. І тут, щоб просто кровопотік був. Вертаємо чутливість. І пальчики. Кожен пальчик прокручуємо. Ох, з нігтями тяжко працювати. Лінда, в тебе такий манікюр, от коли ти не ходиш. Так що так. Так, 7 хвилин. Вистачить поки що, хоча цього мало. Треба хоча б годинку. І тут отако. Вертаємо чутливість. О, цей лапка. На, Лінда. Це паралізоване повністю. Ех. Так. Так, опа. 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 Ну так. Все. 8 хвилин, Лінда. Відпочиваємо. Все. Ой, Боже. Дякуєш? Кажи. Лінда. Лін. Опа. Ще будемо робити пізніше. Ой. Ксі. Ксі. Ти мамина собака, бубочка. Лі. Що це?
М. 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 Лій, на дворі 7 ранку. Ти щось хочеш? М? М. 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 Перекличка. Угу. М. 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 М.